Розділ 24. Ліквідація старого устрою Гетьманщини. Ліквідувати Гетьманщину імператриця Катерина вирішила вже з перших кроків правління. Викладаючи у відомій інструкції обер-прокуророві програму урядової політики, вона висловлює непохитне рішення привести до обрусіння провінції, що мають місцеві закони, Україну, Ліфляндію та Фінляндію, і, зокрема, щодо України вважає за потрібне вжити заходів до того, «чтоб век и имя гетманов исчезло, не токмо персона, какая была произведена в оное достоинство». Однак Кирило Розумовський був одним із найвірніших партизанів Катерини. Вона багато чим була йому зобов'язана ще перед сходженням на престол і навряд підняла б на нього руку, якби обставини не дали для того сприятливих приводів. Проте за ними затримки не було. Наприкінці 1763 року імператриці донесли з Києва, що серед старшини збирають підписи для петиції про встановлення спадкового гетьманства в роду Розумовського. Прохання мотивували випробуваною вірністю цього роду за прикладом Хмельницького, за життя якого був обраний на гетьмана його син. Розумовський, коли й не був ініціатором цієї петиції, то в усякому разі брав у ній участь, схиляючи старшину до підписів. Серед українців вважали, що винуватець – злий геній гетьмана, його вихователь і головний радник Теплов. Подейкували, що він був ініціатором цієї петиції, а потім використав її проти гетьмана і надав урядові обвинувальний матеріал проти гетьманського правління, коли уряд вирішив з ним покінчити. Генеральна старшина, передчуваючи небезпеку, петицію не підписала, підтримали її лише полковники, унаслідок чого її не подали. Можна було вважати інцидент вичерпаним, але Катерина вирішила скористатися ним як сприятливим приводом покінчити з Розумовським. До того ж підоспів ще меморіал колишнього вихователя Розумовського та його довіреного фактотума, виконавця Теплова, о непорядках, которые происходят от злоупотребления прав и обыкновений, грамотами подтвержденных Малороссии, який вмішував багатий, хоч і не завжди достовірний і загалом дуже однобічний матеріал про гріхи старшинського врядування. Імператриця запропонувала Розумовському відмовитись від гетьманства. Розумовський, однак, не мав такого бажання і не квапився з прошенням. Тоді йому пригрозили звинуваченням в антидержавних замірах, що потягло б за собою зміщення й опалу. З огляду на це він поступився, подавши прошення про звільнення від такої тяжкої і небезпечної посади, а навзамін просив милості до своєї багатолюдної фамілії.
Прохання негайно задовольнили. 10 листопада 1764 року опубліковано маніфест малоросійському народові, де сповіщалося про увільнення Розумовського від гетьманських обов'язків і заснування правління малоросійської колегії як тимчасового заходу, пока время и опыт даст нам о его малороссийского народу благе лучший учинить промысел. Розумовському в нагороду за покірливість пожалували довічну пенсію в 60 тисяч рублів і величезні маєтки в Україні. Гадяцький ключ з часів Хмельницького призначений на утримання гетьмана і Биківську волость, пожалована на гетьманське утримання за Скоропадського. Словами автора «Історії русів», ці пожалування подали надію й іншій старшині, що зі скасуванням гетьманського правління рангові маєтки, приписані до окремих посад, будуть пожалувані особам, що займають ці посади тепер. Тому старшина не нагадувала про заміщення гетьманського уряду. Та це було й марно. Малоросійська колегія, якій передали управління, складалася з 4 українців та 4 великоросіян, з головою та прокурором також з великоросіян, причому наказано було великоросійським та малоросійським членам сидіти на засіданнях упереміж за старшинством, а не так, як раніше, згідно з інструкцією імператриці Анни, що великоросіяни сиділи по правому, а малоросіяни по лівому боці столу, что утверждало в малороссиянах развратное мнение, по коему поставляют себя народом от здешнего совсем отличным. Малоросійську колегію засновували, утім, більше для форми. У справжні правителі України, власне, призначений був її голова, граф Петро Рум'янцев, талановитий генерал, що виявив неабиякі адміністративні здібності у здійсненні Катериною програми щодо України. В інструкції Рум'янцеву, що її надала імператриця, увагу звернуто на те, що імперія досі не отримувала прибутків цієї провінції, тому Рум'янцеву доручали здійснити ревізію і перепис в Україні. Вказано було на недоліки врядування та суспільних відносин, свобода переходу селян від поміщика до поміщика, збережена в Гетьманщині, особливо дратувала імператрицю, тож Рум'янцеву доручали її припинити. Пильному наглядові нового правителя доручали духовництво, у якому освічений абсолютизм Катерини взагалі підозрював небезпечного ворога. Однак особливу увагу звертали на внутрішню ненависть України, особливо старшини, до великоросійського народу. Щоб відібрати в старшини ґрунт для протидії, імператриця рекомендувала Рум'янцеву уважно стежити за її настроєм і завойовувати прихильність народних мас, так, щоб вони почувалися внаслідок централістичних заходів уряду избавленными от мучивших его народ рук многих маленьких тиранов, себто старшини й поміщиків. Ми знаємо вже цю традиційну політику російського уряду стосовно української старшини. Народним масам і цього разу реформа не дала насправді полегшення. Рум'янцев, отримавши великі маєтки в Україні, сам увійшов у коло суспільних та економічних інтересів старшини і став дивитись на суспільні відносини її очима. Здійснений ним генеральний опис Малоросії, вельми важлива історична пам'ятка, до деякої міри зупинив дальше розкрадання рангових земель і закріпачення козаків, але з другого боку затвердив за старшиною її набутки у землях і людях. Деякі заходи уряду, як припинення вільних переходів, визнання дворянських прав за старшиною, прямо зміцнювали кріпосне право в Україні і взагалі безпосередній вплив великоросійського законодавства та практики, вихованої на кріпосному праві, зовсім не поліпшив, а лише погіршив становище народних мас в Україні. Більше старання показував Рум'янцев у переслідуванні українського сепаратизму. Багато клопотів він мав 1767 року, коли українські стани були покликані разом з іншими провінціями імперії обрати депутатів до так званої комісії уложення і надати їм інструкцію, наказ, у якому виборці мали викласти потреби і побажання. В українському суспільстві при цьому з несподіваною силою та одностайністю виявилися прагнення до відновлення української автономії. Не тільки в інструкціях старшини, а й навіть міщан і козаків майже без винятку висловлене дуже чітко бажання, щоб Україна була поневолена у своїх давніх правах за статтями Богдана Хмельницького, щоб був відновлений вибір гетьманів та інше. На пункті відновлення української автономії зійшлися бажання всіх станів. Навіть маленькі містечка десь у глушині головним із тих заходів, які могли б привести їх до процвітання, ставили відновлення умов, на яких гетьман Богдан Хмельницький з усім малоросійським народом приступив під державу всеросійську. Не відставало від інших станів і українське духовництво, що так само домагалося відновлення давніх порядків. Роздратований Рум'янцев пускав у хід начальницький тон, як він висловлювався, намагався безпосередньо і через розісланих офіцерів впливати на обрання депутатів та укладання наказів, піддавав цензурі, касував та конфісковував інструкції, у яких автономні устремління виявлялися особливо потужно, притягав найзавзятіших прихильників автономії до відповідальності.
Усе було марно, загальний тон наказів залишився цілком визначеним. У наказах 1767 року Україна висловила одностайний протест проти централістичної політики уряду, а дії тих небагатьох осіб зі старшини, які намагалися впливати в дусі Рум'янцева, суспільство зустріло загальним засудженням та обуренням. Найрізкіший епізод у цьому конфлікті нової адміністрації з громадською думкою України відомий нам у Ніжинському полку. Ніжинське шляхетство обрало на депутата такого собі Селецького, але цей депутат, один із небагатьох резонабельних представників політики Рум'янцева, не погодився прийняти інструкцію, написану в автономному дусі, з клопотанням про відновлення гетьманства й давнього устрою. Тоді шляхетство обрало іншого депутата. Рум'янцев був цим надзвичайно розгніваний і ініціював військовий суд над особами, які брали участь в укладанні наказу і відстороненні Селецького, і цей суд виніс 33 особам вирок, не більше і не менше, як смертну кару. Той драконівський вирок, утім, був пом'якшений, а смертну кару все-таки замінили восьмимісячним ув'язненням. Катерина загалом поставилась до цього вияву українських прагнень набагато спокійніше, ніж Рум'янцев. У відповідь на його скарги на українські підступність і свавільство, фальшиві та їм невластиві республіканські думки, вона не надавала особливого значення цим умоначертанням прежніх времен. Вона сподівалася, що бажання чинів, а особливо жалування, подолають ці прагнення до автономності у відокремленості, і не помилилась. Побажання 1767 року залишилися скороминучим явищем і, наразившись на непохитне рішення уряду покінчити з українськими старими порядками, українська старшина здебільшого задовольнялась наданими їй становими правами та вигодами і змирилася зі втратою автономії. За кроком уряд руйнував попередній устрій українських земель. У 1764 році одночасно зі знищенням гетьманства були організовані губернії Слобідська з полків Слобідської України, себто тих, які перебували поза межами Гетьманщини на московській території і складалися, як ми вже знаємо, з українських емігрантів, головно XVII століття, і Новоросійська, підвалинами якої стали містечка і поселення укріплених прикордонних ліній, але до якої включені були також і значні простори запорозьких земель. Січ протестувала проти цього захоплення, чинила опір як могла, але нічого не допомогло і лише загострило ще більше ставлення до неї центрального уряду і дало ще один зайвий привід думати про якнайскоріше знищення цього останнього гнізда обскубаної та обплутаної козацької вільності.
Нова Січ, що ревними проханнями виблагала в російського уряду право повернутись до рідних місць, була лише слабкою тінню Січі Сірка та Гордієнка. Прилаштовуючись до нових умов, січова старшина покірно виконувала вимоги російського уряду, ревно служила на війні, несла сторожову службу і по змозі намагалася утримувати запорізьку вольницю від небажаних для уряду нападів на сусідні землі. Однак приборкати її було все-таки неможливо, і її набіги на турецькі й татарські володіння та участь у гайдамацьких ватагах сусідньої польської України давали привід для невдоволення петербурзького уряду. Потім болючим місцем були суперечки через захоплення запорозьких земель. Уже під час облаштування так званої української лінії низка прикордонних укріплень, споруджуваних у 1720-1730-х роках, захопила північні частини запорозьких вольностей, спровокувавши величезне невдоволення Запорожжя. Тоді, починаючи з 1730-х років, уряд почав заселяти цю лінію поселенням різних колоністів, зокрема сербських вихідців у великій кількості. Перші партії їх були поселені 1732 року, а згодом у 1750-х знову приїхали сюди і були розселені багато емігрантів-сербів, організованих у військові поселення з розділенням на полки та роти. Ця нова Сербія захопила весь північний край запорозьких земель і спричинила нові суперечки з боку запорожців, які дуже недружньо прийняли нових сусідів. Потім уряд почав організовувати тут пікінерські та козацькі полки з різного прийшлого люду, привабленого обіцянками всіляких пільг. І врешті з цих поселень була утворена Новоросійська губернія, до складу якої зарахували сусідні території Гетьманщини і нові порції запорозьких земель. Запорожці намагалися силою відстояти свої землі, не пускали межувальників, розганяли слободи, переманювали до себе поселенців і цим провокували дедалі більше невдоволення в урядових сферах. Уряд Катерини, що під впливом Потьомкіна носився з широкими планами, для яких опорною базою мало стати Чорноморське узбережжя, щораз більше доходив думки, що потрібно покінчити із Запорожжям. Доля Запорожжя була вирішена. Марно його останній кошовий Петро Калнишевський, талановитий адміністратор, намагався утримувати січовиків від будь-яких конфліктів з урядовою політикою, колонізував запорозькі землі та сприяв переходу Запорожжя від військового і відхідницького побуту до сільськогосподарських занять, зводив рільницькі поселення. Уряд поклав на Запорожжя провину за ці культурні успіхи, за його конкуренцію з власними колонізаторськими починаннями, вбачаючи в ній перешкоду для своїх планів і, зрештою, вирішив задушити Січ збройною рукою. У 1775 році були розіслані військові загони, які мали роззброїти, захопивши зненацька запорожців, і перебували на промислах, а генерал Текелі з великими силами, зайнявши запорозькі паланки, оточив Січ 5 липня 1775 року та оголосив запорожцям, що запорозьке козацтво скасоване. Після деякого вагання серед запорожців узяли гору прихильники покори з кошовим Калнишевським на чолі. Січ підкорилася й була зруйнована. Імператорським маніфестом від 3 серпня 1775 року було оголошено про скасування Січі зі знищенням самого імені запорозьких козаків. Міру цю мотивували, однак, якнайсуперечливіше. З одного боку тим, що запорожці, ухиляючись від сімейного та господарського побуту, затримують у дикому стані зайнятий ними край, перешкоджаючи поширенню сільськогосподарської культури і торгівлі, з другого боку, їх звинувачувано в тому, що вони останнім часом зрадили традиції, почали переходити до сільського господарства, оселили вже до 50 тисяч хліборобського населення і в такий спосіб, забезпечуючи собі прожиток, послаблюють залежність від Росії. Зі знищенням Січі запорожцям надана була можливість зараховуватися до козацьких полків або переходити в селянське звання. Калнишевського і деяких інших старшин уряд розпорядився відправити на заслання, вочевидь, побоюючись з їхнього боку якоїсь протидії своїм планам у майбутньому. Калнишевського, людину, гідну всякої пошани, що нічим перед урядом не завинила, утримували, однак, у жахливих умовах одиночного ув'язнення в Соловецькому монастирі до самої смерті 1801 року. У 1776 році Запорожжя вважали вже цілком ліквідованим, і про це Потьомкін доповідав імператриці. Запорожці, за його словами, почасти розселилися по містах і селах, почасти вступили до пікінерів. З конфіскованого майна запорозької старшини утворено капітал для сприяння колонізації тощо. Однак насправді ліквідація далеко не була здійснена. Потьомкін писав рапорт, не підозрюючи, що багато запорожців насправді відійшли за російський кордон, не мирячись зі знищенням Січі. Під приводом рибальства та інших промислів вони добували паспорти і під їхнім прикриттям проходили через застави й команди, якими були обставлені старі запорізькі володіння, збираючись біля Дніпровського лиману на турецькій території.
Улітку 1776 року зібралося в цій місцині вже до 7 тисяч запорожців-утікачів, і вони розраховували облаштуватися тут, під верховенством Порти. Коли звістка про це дійшла до російського уряду, вона спровокувала велику тривогу. Через різних посередників та агентів почав уряд схиляти втікачів повернутися в Росію, а Потьомкін виступив з планом відновлення запорозького війська під владою Росії на будь-якій новій території, щоб привабити туди втікачів. У 1783 році вцілілим запорозьким старшинам доручили збирати охочих до цього нового чорноморського війська. З другого боку, посилено робили звернення до султана, щоб той видав запорожців чи принаймні заборонив їм селитися біля кордонів Росії. З огляду на ці наполягання Порта розпорядилася перевести запорожців за Дунай. Це не сподобалось запорожцям, і значна їх частина звернулася до австрійського уряду з проханням прийняти їх для поселення в межах Австрії. Це прохання задовольнили, запорожцям надали для поселення та облаштування їхнього коша землі в Банаті, у пониззі Тиси. 1785 року 8 тисяч запорожців оселилися тут. Однак пробули вони й тут недовго і незабаром пішли. Обставини відходу залишаються невідомими. Очевидно, одні запорожці пішли в Росію, інші у Туреччину, де облаштовувалися в пониззі Дунаю. Чорноморському війську, сформованому в Росії після Турецької війни, у якій воно брало вельми діяльну участь, відвели для поселення землі в пониззі Кубані, де воно й оселилося числом 17 тисяч, отримавши дозвіл відновити колишній січовий устрій і без податей та мит займатися господарством і промислами. Запорожців дунайських російська адміністрація далі переманювала в Росію, і 1828 року, коли почалася нова війна з Туреччиною, тодішній кошовий Дунайської січі Йосип Гладкий задумав повернутися з військом у Росію. Щоб схилити до цього запорожців, він пустив чутку, нібито турецький уряд має намір переселити запорожців у Єгипет, і, скориставшись походом проти російських військ, долучився зі своїм загоном до російської армії. Це спричинилося до великого лиха із дунайцями, які залишилися в Туреччині. Турки знищили запорозьке військо, зруйнували кіш і розселили їхні рештки. А Гладкий зі своїм загоном поклав початок окремому невеликому війську, так званому Азовському. Проіснувало воно до 1860-х років, коли було приєднане до Чорноморського і переселене на Кубань. Так закінчилася Запорозька Одіссея. Попри всі ці ускладнення та клопоти, до яких призвело знищення Запорожжя, російський уряд не відступав від своїх планів ліквідувати старі форми українського життя.
У 1780-х роках він вважав Гетьманщину вже достатньо підготовленою до остаточного перетворення за великоруським зразком і почав останні реформи. Під час утворення губерній Новоросійської і потім Азовської до їхнього складу була включена південна частина Гетьманщини, Полтавський і частина Миргородського полку. Наприкінці 1780-х років оголошено запровадження губернських установ у решті Гетьманщини. Сама реформа відбулася 1781 року. Малоросійська колегія, Генеральний суд та полкове врядування були скасовані. Гетьманщина поділена на три намісництва – Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське. У них запроваджені губернські установи. У 1783 році українські козацькі полки перетворено на карабінерські імперського типу. Полковників увільнили у відставку з наданням чину бригадира. Решті старшини дали можливість вибору – служити в офіцерських званнях і нових чинах або звільнитися у відставку. Козаки становили особливий військово-служилий стан, з якого мали комплектувати згадані полки. Решту населення, селян, прирівнювали до становища кріпосного стану Росії. Уже указ 1763 року, рішуче обмеживши свободу переходу, зробив великий крок у цьому напрямку, а указ 1783 року, запровадивши нове податкове обкладення, закріпачив селянство Гетьманщини остаточно і підвів його під загальноімперські норми. Нарешті, 1785 року з даруванням жалуваної грамоти дворянству в Гетьманщині були запроваджені дворянські установи, а козацькі чини перейменовані в ранги імперії. Ліквідація старого устрою Гетьманщини викликала безсумнівно велике незадоволення. У більш сміливих головах народжувалися думки про боротьбу з урядом, оживали давні плани шукати підтримки проти Росії в інших держав. Так, наприклад, у 1791 році у Берлін прибув один із видатних представників тодішньої української інтелігенції Капніст і, отримавши аудієнцію в міністра Гербцега, заявив тому, що присланий земляками, доведеними до відчаю тиранією російського уряду та князя Потьомкіна. Від імені земляків Капніст запитував, чи можуть вони розраховувати на протекцію Прусії в разі повстання, якщо спробують скинути з себе російське ярмо. За його словами, козацьке військо, позбавлене колишніх вольностей і привілеїв та перетворене в регулярні загальноімперські полки, дуже незадоволене становищем і палко бажає відновити старий устрій Ancienne Constitution des Cosaques – первісний уклад козаків. Гербцерг дав на це ухильну відповідь і взагалі не виявив бажання вступати в дальші зносини з українським емісаром. Тому Капніст виїхав, заявивши, що дальші зносини коли в них виникне потреба, можна вести через його брата, який подорожував тоді Європою. До жодної серйозної протидії цей ірредентизм, однак, не привів. Прагнення до чинів та особливо жалування, до кар'єри й нагород, до розширення та зміцнення станових переваг – усі ці перспективи, які відкривав перед українською старшиною центральний уряд, долали умоначертання прежніх времен, як висловлювалась імператриця Катерина. Більшість українського суспільства серед цих нівеляційних реформ була стурбована переважно тим, щоб пролізти у вищі привілейовані сфери імперської організації, до якої ці реформи завели Гетьманщину. Правління спадкоємця Катерини імператора Павла у зв'язку із загальною реакцією на напрям попереднього царювання мало на увазі відновити стару організацію в анексованих провінціях Росії. Щодо України, уряд повернувся до козацького врядування. Це пояснювали також впливом одного з найдовіреніших міністрів імператора – Безбородька, сина відомого нам генерального писаря часів Розумовського. Були відновлені суди доби Розумовського і деякі інші установи. Однак ця реакція була дуже нетривала. Зі смертю імператора Павла у 1801 році почався поворот до екатерининських порядків. Сподівання на відновлення старого устрою, однак, довго не згасали. Уряд сам ще не раз продовжував припущення про відновлення козацтва, вдаючись у тяжкі хвилини до набору козацьких полків. Причому, щоб залучити населення, місцева адміністрація подавала йому надії на відновлення колишнього козацького устрою, скасування податків, рекрутського набору тощо, але потім усе залишалося по-старому. Так було під час війни 1812 року і потім під час польського повстання 1830 року. Однак цей останній епізод закінчився для козаків дуже сумно. Уряд, мабуть, незадоволений козацькими мріями, розпорядився зарахувати цих козаків-добровільців у регулярну службу на 18 років. Кілька полків були відправлені на Кавказ, і там ці козаки мали залишитись на проживання. За іронією долі, найтривкішим спадком старого устрою виявилося статутне право, адаптоване Гетьманщиною. Цивільне право Литовського статуту залишилося чинним і після реформи, і в певному обсязі збереглося і досі як місцеве право колишньої Гетьманщини, Чернігівської та Полтавської губерній.